Привіт, дорогі підписники СЕЛО TV. Сьогодні ми у Львові і будемо задавати сільські запитання простим перехожим.
Без напряга, кальянчик ее.
Давайте.
Нормальная кухня там, запчасти Mazda, Toyota, короче, надо, если что.
О, можна декілька питань?
Запчасти Mazda, Toyota, все нормально. Что?
Ой, тролей... Тролейбус їде.
Ой.
Йдіть до нас. Декілька питань про село.
Давай, давай, короче.
Можна декілька питань про село?
Прослал, давай, раз, давай.
Для чого? Для чого в курнику потріб... потрібен півень, якщо кури несуть яйця і без півня?
Так, ще раз.
Можна мені задавати питання, будь ласка?
Я думаю, для порядку. Так, щоб вони там. Щоб вони в правильному порядку я- яйця, яйця клали.
Е, Я не знаю.
Як? Ну, приблизно.
Навіть приблизно не знаю.
Хоч якась думка.
Я що не знаю.
А, для того, що якщо не буде півня, то кури не будуть ні не стояться.
Ні, вони несуть і без півня.
Ні, ну як? Якщо не буде півня, то вони будуть самі вообще од- одні, короче, одинокі, понимаешь?
Їм буде, їм буде сумно, напевно.
Їм буде сумно, і вообще вони будуть в печалі, понимаешь?
Курнику.
Для сексу.
Скільки триває вагітність корови після того, як її засадив бичок? Скільки вона днів вагітна? Приблизно.
Я не знаю, я в сестри запитаю на наступний раз.
Не знаю.
В днях.
В днях? Тоже не знаю.
В днях?
Приблизно. Скільки вагітна корова?
Ну хай рік хорошо. Я по дням не знаю, ну.
Ну, близько, близько, від 240 до 320.
Давай що, щось мені там, знаєш, там за машини, блін, за ремонти, за ходову, за коробочку передач.
Яку мені купити машину? За, за, за 2000 доларів в Польщі?
За 200 доларів? Бери гольфа.
Гольфа?
Без базара, я тобі кажу, братуха. Без базара, я тобі кажу, братуха.
Що таке січкарня?
Січкарня?
Що?
Січкарня, що таке січкарня? Там, де січуть капусту.
Майже.
Е, твої варіанти.
Ну, думайте, думайте.
Думай, думай, січкарня.
Січкарня? А, а давайте свічкарня.
Добре, наступне. Ні, ні.
Ти знаєш таке січкарня?
Пусто сікти чи як?
Точно, це капусту, коли січуть.
Чим відрізняється сіно від соломи?
Чим відрізняється сіно від соломи? Ну, сіно це копиця, а солома це. Я думаю, це, різ- це різні рослини просто. Типа. Це ж. Ні, ні.
Ну, близько, дуже близько. Сіно.
Говно. Ну це ж типа.
Почитай, там.
Чекай.
Во, що тут?
У мене периферійний зор, зір дуже погано розвинений.
Так, щоб, не, щоб на камері не було видно, що ти читаєш.
Я не то питання при.
Сіно воно мельче, чим солома.
Ні.
А чим?
Це тотожні речі.
Чому в селі життя краще, ніж місто?
О, Аліна, чому в селі життя краще, ніж в місті?
Тому що свої натуральні продукти.
Але треба попахати, щоб, щоб вони були. А в місті пішов, купив і все.
То пашеш, то ти гарний, накачаний і ще й натурпродукт.
Мені здається, цей мік- мікрофон не працює, правда? Він не працює. Раз. Та не працює він.
Скажи. Головне правило справжнього селянина.
Зроби краще, ніж сусіда.
Та то до Аліни все.
О, Аліна, це
Дворі. Не знаєте?
Головне правило хорошого селянина.
Чу- чужа, чужа курка жирніша.
Ні. Нема головного правила справжнього селянина. Що означає гейта або віста, коли там фірман до коня кричить?
Гейта або віста. Я думаю, типа, вперед.
Направо, наліво.
Зупиніться, будь ласка. Сфоткайте мене знає. Вона знає.
А, наш.
Вона знає.
Та я не знав, чесно.
Що таке гейта або віста?
Я не знаю.
Вона, вона не знає, а ця, а ця знає. Вперед це вйо, а бр то, то зупиниться або назад.
Гейта або віста. Я думаю, наліво і направо.
О, це вже логічно, це правильно.
Не суть, але, але ні, <laughs> я, я, я цього боюсь. Коли би біля рота така штука. Коли би біля рота така штука.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. З вами був Олег, і ви були на каналі СЕЛО TV. До зустрічі!
Пера, вайпера, бехи, авдьохи летають по селу у центрі на райони. Трактора, комбайни, газони і зили. В'їжджають в поле на жнива в сели. Ровера, вайпера, бехи, авдьохи летають по селу у центрі на райони. Зранку встав, нема що робіть, люльку заляв, де й худобі дав попіть. Одів чуні, пошов погулять. Лажу по городі, бачу, як колорадські сплять. Хтось пищить, чи то звенить у вусі, о, то Валера, крутиться кала Марусі. Так, пойду но я по буракам, не хочеться як того разу получить по ушам. Пошов на вулицю, а ньо стоїть комбайн. Зразу через хату тракторець, що поле горать. Іду по асфальту, як по грази. Село як село, кури серуть прямо на соші. Як і шльопанці, тут кеди на шипах, або чоботи резинові, тільки у білих носках. Гіван як гіван, папероса у зубах і пує по селу з Валери ходить по дівках.